Отак ліліпутика моїм немає де більше лягти, тільки на столі, да? Красота одна і друга. Ви що тут робите? Ви що на столі тут? Стережете кошельки? Да? Га? Гарбузики, понаїдалися пузики свої, понаїдалися пузики мої. Це ще красавчик лишився один, одного вже забрали. Кому котика? Каже, дівчаточка, кому такого карабуся? Ігруна. От так. От карапузя, бузя, бузя, карапузя. Привітики, дівчатка. Касандрочка цвіте, вже відійшла трошки. Красота. Йдемте, далі покажу вам. Так, ну що, огірочки збирала пару днів назад, днів два назад. Чи вчора, вчора, по-моєму, збирала. Сьогодні вже дивіться, які висять. І тут їх ще буде ого-го скільки. Кому огірочків, безплатно. Приходьте. Бо мені вже огірочків достатньо. Може, комусь треба. Заходьте. Так, що в мене тут робиться? Тут в мене така поляна красоти. Це відео, що вийшло сьогодні, я вже знімала давно, тільки забула вам його загрузити. Дивіться, тут садила е, купчиху. Е, ось тут кусочок посадила і адріанку. Поприймалася, більшість все прийнялося, але у нас жара була е, сорок сім градусів. Так що, ну, все одно поприймалося, є стоять, деяка ще тільки випускає серединки. Ось ніби вона пов'яла, ну, серединочки випускає е, хороші. Ось. Так що прийнялася. Дивіться, яка красота там. Вже перецвітає. Яка поляна. Може, кому флоксів треба білих. У мене розових, розовий тільки ось там в куточку один, а тут поляна білих флоксів. Салатик. Хочу закрутити помідорки, не знаю, сьогодні, завтра, не знаю, думаю. Дивіться, яка яблуня раснюща. Ми її вже попідпирали. Прям капець-капець. І вона гілочки прям обліплені. Ми вже зривали яблук море, позривали, щоб вона не пол-, не поламалася. Це зимові яблучка. І от там теж така раснюща. Яблучки будуть цього року, бачу всіх кругом.
Так, трояндочка знов цвіте, красотулька. Така наярка-ярка, це ще Пашиної бабці. Вона тут садила розочка. Ось ця красотка така ярка. Прям така вона оранжева-оранжева. Букетиком цвіте. Це вже відірвемо, пересохло. Ой, перецвіло. Ой-ой-ой. Так, йдемте далі, зробимо обход. Вже цю розочку теж треба обрізати, вона вже ось випускає нові такі бутончики, де цвісти. Ця красота на ніч вся піднімається, зацвітає, а на день вона така прям не дуже, ніби вся пов'яла. Хризантемка цвіте. Ще ось цілий кущик її. Ось ця розочка теж. Опа, ми цю серединку відірвемо. Теж розпускається. Красота. Напевно, буде знов дощик. Ця оранжева красотка розпускається. Теж такі бутони. І ця красота. Теж така вона темна. На, на відео вона не така темна, як насправді темна. Красотулька. Мусінька спить. Да, Мусяка? Наїлися вкусняшок, привезли від мами, приїхали. Да? Рижик, пижик. Так, і що в нас тут робиться? У нас зацвітає бордюрка, ця, що ми тут садили, пам'ятаєте? Ось тут ми садили дві. То одна ще на бутончиках ось стоїть, а одна вже рабенька така зацвітає в полосочку. Теж є тут на ній квіточок багатенько, буде цвісти. Тут в мене ось така алейка красива з чорнобривчиків. Тут прям все плотненько так посаджено. Розочка вже другий раз зацвітає. Ця розочка, я її залишила подивитися, як вона зацвіте мені. Не знаю. Ці красавчики мали бути тридцять сантиметрів висоти, а вони десь, певно, що метр з чим-то. Веселі хлоп'ята на них кажуть. Вони мені затуляють рози. І мені це не нравиться дуже. Я не знаю, що робити. Ось так їх, певно, що попідв'язувати треба, відігнути від розів. Там біла розочка. Ця теж веселі хлоп'ята, така красота. Дивіться, скільки бутонів ще на ній.
І там зацвітає жовта, жовта, жовта розочка. Ярка така, точно така сама, як ці хлоп'ятка. Даже пчолка не боїться, що я її трогаю тут. Так. І там розочка мені затіняє. Розова. Розпускає бутончики. Треба все попідпирати. Ось такі ще теж хлоп'ятка. Мали бути тридцять сантиметрів завишки. І тут останню розочку, що ми садили, теж ось вона прийнялася, вже відростають молоді гілочки. То абракадабра, остання розочка. Так, тут малінка, там лебода, дивіться, яка вже треба вирвати. Так, тут бальзамінчики стоять. Бальзамінчики стоять. Ось розпустилася фуксія. Красотка ампельна ця. Ось так почуває себе клубничка, ця, що ми садили її. Ніби вже корінчики появляються, бачу. Так що скоро будемо висаджувати. Так, йдемте подивимося на гав-мяу, як я кажу. Теж така фуксія в мене є. Я вам показувала. Гарна дуже. Прямо стояча. Так, що в нас тут гав-мяу? Стоїть, посохла, звісно. Ну, я думаю, вона повинна прийнятися. Кажуть, що воно дуже добре приймається. Не знаю. І кажуть, що воно дуже добре розростається. Ну, не знаю. Побачимо, чи прийметься, чи не прийметься. Так. Йдемте подивимося на помідорки в ящичках. Скільки винограду, компота крути, перекрути. Кому треба винограду? А ну. Так. Тут ще в мене квітничок теж цвіте. Повідломувала я була вершечки ожині. Це ця, що не колиться, і вона вся пустила гілочки бокові. Де рости вже в гілочки піде.
Так, тут у нас цибулька сушиться. Вже можна її віночки зв'язувати. Ось цибулька така гарненька цибулька. Тут такі цибульки. Вже один віночок зав'язали. Так, і тут теж у нас сушиться цибулька. Тут вже трошки брали. Теж вже можна віночки в'язати. Так, ну і давайте подивимось в кухні, що у нас помідорки. Це я помідорки обірвала, які в мене е, кущики були фітофторою побиті. Но бачу, що не чорніють, починають жовтіти. Це добре. Це добре. Я їх зеленими обірвала, бо там кущі з фітофторою прям кошмар-кошмар. Но бачу, ніби все добре. Жовтіють, бачите там? Червоніють, жовтіють, так що, може, щось і буде. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Тут у нас теж помідорки доходять. Дивіться, яка помідорина. Ось такі крупні, гарні, великі помідорки є. Ось такі красавчики. Ці, бачу, червоніють. Будемо з вами закручувати. Тут, бачите, фітофтора на помідорки. Ось такі помідорки. Гарнесенькі. Ось. Це ще все, все будемо крутити з вами. Ось такі помідорки. Так що, хто думав, що вони зелені не дойдуть, вони прекрасно зелені даже доходять. Ось я рвала прям зелені-зелені, і вони вже от починають е, жовтіти зелені.
По-другому, цього року така погода, що кого не питаю, всіх починають, е, починає їсти фітофтора, помідорки. По-другому їх не врятувати. Так хоча б щось можна закрутити, якийсь томат і так далі. Так, ну і тут малінка теж вже буде скоро малінка. Бачу, такі ягодки вже є. Вкусняшка. Ну і бачу, цибульку вже треба збирати. Вже цибулька наросла. Суничка теж трошки боліє. Погода то жара, то ж холодно. Вкусняшка. Але все одно є. Зараз поїдемо на рибалочку. Нам котикам треба рибки на ловити. Знову, дивіться, позаростало міжряддя. І треба ще дорізати все. Ну, вже ніби так все почали губуватися, вже заспокоїлися. Будемо тепер працювати далі. Їздили, я вам кинула відео на відпочинок. Ну, як відпочинок, так, проїздом їздили е, на водопад. Дуже там гарно. Село Маліївці. Дуже крутецько. Там є маєток ще колишній. Там можна замовити екскурсію, можна е, так ходити. Там є водопад, є криничка, є таке маленьке озерце, де можна окунутися. Там дуже, там вообще, там є в, в печері е, іконостас такий. Там дуже гарно. Так що, хто близько живе коло Маліївців, я рекомендую з'їздити, подивитися. Дуже там класно.
Ось, бачите, клубничка є. І ще бачу, ось цвіте. Це брила. Брила може так, щоб цвісти по другому кругу. Ось. Буває в неї таке, що вона може ще зацвітати. Бачите, ягодки. І ось тут бачу. Це в нас квіки. Квіки теж буває таке, що може е, родити другий раз. Но другий раз вже вона як родить, то ягідка на ній набагато твердіша, чим коли вона плодоносить е, перший раз в общому весною. Набагато твердіша, ну і вона кисліша, ночі в нас холодні. Якось так. Все. Всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Цибульку, бачите, вже треба прям збирати, збирати. І будьте здорові, саме головне. Всім пока-пока.